What are you thinking of? Tell me about yourself. If you believe in love, I don't want nothing else. I don't want nothing else. Don't, don't deny it. Why don't we try it? Don't say we're gonna leave it all behind. I know you want me. This could be something. I hope you feel it too. I won't let this be over. Want you to stay. Want you, want you. If you let me closer, baby, give me everything. What are you thinking of? Tell me about yourself. If you believe.
Хочу поділитись невеликими покупками. Завжди полюбляю ділитись, якщо щось таке корисне придбала. Це копійочка, це Епіцентр. В копійочці по акції зараз ось така змінна пляшка Шантеклер сто двадцять дев'ять гривень. Далі ось такі гачки придбала, самоклеючі. Мені сподобалось, що прозора основа. Мені потрібно там організувати зберігання, то коштували вони сорок три гривні, здається. Не знаю, можливо, це і не бюджетно, але мені саме такі були потрібні. три кілограми, написано, витримують ці гачки. Придбала ось такі формочки для кексів. Тут в наборі дванадцять штук. Мені сподобалось, що дванадцять штук одного кольору, бо завжди вони десь по шість ідуть. Такі звичайні силіконові формочки для кексів. Коштували сімдесят п'ять гривень ось такий набір. І ось така термосумка, подивіться, <laughs> яка вона гарна. Тут ще є ось така кишенька. Мені потрібна термосумка, бо ми часто купуємо морозиво по акції, йогурти. Якраз ось придбала такі десерти, зараз розкажу про них. Це вже не в копієчці, це в сільпо, просто якраз по дорозі забирала. Вона невеличка, складається, можна її покласти в сумку, носити з собою, ось так, щоб не брати з собою шопер. Ну, одним словом, я задоволена, дуже така гарна. В копієчці вони представлені, мені здається, в трьох кольорах: рожевий, бірюза і ось такий молочний беж. Іноді йдемо з Валерієм з магазину, і він просить десь зупинитись, погуляти на майданчику. Тому, коли купуємо щось таке, то Якраз потрібна термосумка. Придбала ось такі десерти в Сільпо, це пудінги, протеїнові пудінги. Тут подивіться, хто <laughs> в темі, то двадцять грамів протеїну ось в цій банці. Тут виходить сто вісімдесят грамів, на сто грамів одинадцять грамів білку. Смачні, їх було по два, вже по одному діти з'їли. Дуже зайшли, вони не бюджетні. Якщо купувати в Сільпо просто, то вони десь біля дев'яноста гривень коштує ось одна ця банка. Але якщо купувати через сайт Сільпо, замовляти, то там акція на них, і виходить, що дві, від двох упаковок ціна шістдесят сім гривень за одну штуку. Тому я замовила дві таких, дві таких, щоб спробувати. Дуже смачні, без доданого цукру, без лактози. Кому це важливо. Далі в Епіцентрі придбала ємності, ось такий набір, зараз ми його подивимось. Придбала по рекомендації Дьоміної Юлії, у неї є канал на Ютубі Дьоміна Лайф, і вона показувала, я побачила в Інстаграмі, що є акція на ось такі набори в Епіцентрі. Вони коштують шістсот з чимось десь так. На них зараз п'ятдесят відсотків знижка через сайт. Виходить вартість зі знижкою триста сімдесят гривень. Я замовила доставку на поштомат Епіцентр, і мені вже на наступний день приїхали ось ці ємності. Доставка безкоштовна, тому що на поштомат. Дуже класні ємності, дивилась у Юлії, і зараз подивимося, як вони виглядають всередині. В Епіцентрі інший колір, такі коричневі, бордові відтінки, а ось замовлення через сайт в таких блакитних відтінках. І ще мені сестра порекомендувала ось такий ополіскувач, мені дуже сподобався. Їх взагалі теж велика лінійка, багато ароматів. Мені сподобався ось цей, але ще декілька сподобалось, буду періодично <laughs> змінювати. Потрібно двадцять мілілітрів на одне прання. Такий ополіскувач я вже спробувала, класно пахне. На нього зараз акція в Епіцентрі сто п'ятдесят гривень. У Сільпо, якщо замовляти через додаток, то на нього акція, він коштує десь сто тридцять гривень. А в Копієчці зараз на нього акції немає, і він коштує сто сімдесят гривень. Так, ну зараз подивимось всередини. Так, мені самій цікаво, бо я бачила інший колір. Зараз подивимось цей набір, як виглядає.
Так, це такі мірні ємності, їх тут чотири штуки. Не знаю, чи добре видно. Зараз в мене таке освітлення. Зараз перейду на інше освітлення. Ось такий набір. Так, мірні ємності тут двісті п'ятдесят мілілітрів, як склянка. Ось така ємність. сто двадцять п'ять мілілітрів, вісімдесят п'ять мілілітрів і найменша шістдесят мілілітрів. Ось так вони одна в одну складаються. Це дуже зручно. Так, далі ось така ємність з носиком. Тут також є мірні поділки. Дуже приємний пластик такий. Всередині матовий, зверху глянець. Сито. Дивіться, ось таке сито. Дуже мені подобається, що ось так вони стають один в один, а, тому що завжди проблема зберігання сито, друшляк, ось ця їхня ручка. А тут, бачите, такі всі кругленькі. Ось такий друшляк. Теж тут глянцевий пластик, а всередині матовий. Так, і ось така ємність. Тут є кільце гумове для того, щоб не ковзала по стільниці. Така досить об'ємна. Вона йде без мірних поділок. Я не знаю, тут об'єм не вказаний, але вона об'ємна, дуже об'ємна. І ось для зберігання, дивіться, і сито, і друшляк, і різні ємності. Все стає один в один і мінімум місця. Приємний колір. Клас, я дуже задоволена. Починається дощик. До речі, вперше побачила ось таку машину, яка прибирає сміття біля бруківки. Збирає все сміття. На вулиці помітно стало прохолодно. Так, сьогодні буду прибирати в ось цих двох шухлядах. Верхню в минулому відео помила. Зараз покажу, що в мене тут в цих шухлядах зберігається. Ось, до речі, Приготувала соус солодкий чилі. Це просто нереально смачний соус. Якщо не готували, рекомендую. Декілька відео тому я його готувала і там є рецепт. Просто топчик. До речі, цього разу я приготувала, додала більше перцю чилі. Там скисає молоко, придбали молоко, дома відкрили, а воно вже таке, знаєте, з кислим запахом, то вилила його туди в банку, і сьогодні на ніч виллю в марлю, і буде кисломолочний сир. Так, ну і тут шухляди мої. Так, буду організовувати. Ну, по-перше, треба все там помити. Це прихватки, ось такі. Я привикла до тканинних, а ось ці, ну не знаю, хтось використовує, мені здається, це незручно. Ну, аби, можливо, в мене не було тканинних. Вони йшли в наборі з мультиваркою. І якось викидати шкода. Так, тут у мене пакети, упаковка ще нових. Тут ті, що закінчуються, пакети IKEA. один літр і нуль цілих чотири десятих літра. Для мене це найзручніші такі об'єми. Рушники. Так, це марля. Це я її використовую, щоб там готувати сир. А, якраз сьогодні буду готувати. Так, це в мене тут серветки, книжечка з мультиварки. Це також паперові рушники. Ага, це така косметичка. Це тут була шапочка для плавання, і я її використовую для пакетів, які можна використати повторно. Ось ці IKEA, які я використала, помила, вони цілі і можна ще раз використати. Тому ось так зручно, щоб вони були так компактненько. Це також мій ось лайфхак. Так, ага, це килимок для тіста. Теж зручно в пакеті зберігати, він не хоче триматись купи, а в пакеті ось так лежить акуратно. Лайфхак такий, це коробка із серветок. Всі коробки, вони такі, знаєте, з малюнком. То я її розібрала і склеїла на виворіт. І вона ось такого кольору всередині. І тут пакети теж ті, які ми там приносимо з магазину, які можна використати ще раз, то ось так зручно сюди запихаєш, береш і не потрібно ніяких таких додаткових рухів, і дуже зручно. І ці пакети завжди, бачите, в такому, як сказати, органайзері. Тут у мене лоток, в якому таке всяке, <laughs> коли не знаєш, куди класти, то кладемо сюди. Тут у мене мірні ось такі ложки, Кришечка з банки, бо банку я використовую без кришки, вона стоїть і, ну, відповідно, кришка потрібно, щоб десь лежала. Із кіндерів ось ці яєчка ми не викидаємо, я їх використовую як органайзери. Там іноді беремо сюди чи сіль, чи ще щось, коли там потрібно з собою щось взяти. І я сюди кладу таблетки, якщо ми їдемо на вихідні, щоб не брати всі банки, там вітаміни, мікроелементи сюди насипаю і взяли скільки потрібно з собою в дорогу. Ложечки, ось ще з нурофена шприц. Ну таке, воно нікому не заважає, тут лежить такі, знаєте, дрібні-дрібні речі, а зверху ось ці пакети, нормально, мені подобається таке, знаєте, компактне зберігання. Це дуже незручні шухляди, вони, бачите, глибокі. І тут не вийде таке зберігання, як горизонтальне, повинно бути вертикальне. І я для того, щоб по максимуму заповнити увесь простір, то купила ось такі контейнери в Аврорі, поставила їх ось чотири в мене помістилось, ще сюди ось так пакети. Так, тут, ну тут, як би це <laughs> жахливо не виглядало, але це дуже зручно. А, ось також такі самі два контейнера. А, макарони у нас постійно якісь різні купуємо, ми їх всі не з'їдаємо за один раз. Потрібно, щоб воно десь стояло. Макарони я в контейнери для сипучих не пересипаю, бо вони постійно різні, ну це нереально. В упаковці ось спагетті, або в таких пакетах те, що його і так е, трішечки продається. Тут ось Валерій полюбляє ці кульки, ось Несквік, ще макарони, е, рис. До речі, якщо, наприклад, приходимо з магазину, то я не одразу засипаю сипучі в контейнери. Я спочатку все складаю сюди, щоб швидко розібрати сумки. Зазвичай потрібно швидко готувати їсти, а вже потім е, розсипаю все в контейнери, можливо, на наступний день. То це така шухляда з запасами. Ну, тут також я приберу, хочу помити.
І поки буду прибирати в шухлядах, хочу поділитись такою думкою, що несподівано для себе я ввела в життя ще одну рутину. І це ось така організація одної секції меблів. Наприклад, зараз у мене кухня. В минулих відео, хто дивиться мої влоги, то ви бачили, що я організувала вже декілька шаф. Дуже зручно, що я беру все ж таки одну секцію, не намагаюсь повністю прибрати у всіх шафах, шухлядах, а беру саме одну невелику частину і там повністю навожу лад. Якщо потрібно мені, я купую органайзери, тому що перед тим, як щось прибирати, я дивлюсь, можливо, мені там незручно, щось потрібно переставити або організувати зручніше, і для цього потрібні обов'язково органайзери, контейнери. І найголовніша мета – організувати все так, щоб було зручно користуватись, щоб у кожної речі було своє місце, і щоб в цих шухлядах чи шафах завжди підтримувався порядок, можна було з легкістю дістати будь-яку річ одним рухом. Ну а це, в свою чергу, відповідно, зекономить наш дорогоцінний час, який можна витратити на щось більш цікаве та корисне, а не тільки на те, щоб прибирати та складати. І ось саме з цією шухлядою в мене саме так і вийшло, незважаючи на те, що в ній зберігається дуже велика кількість різних речей, тому що в мене немає більше шухляд, і мені довелось помістити в неї якнайбільше. Можливо, це виглядає не естетично, але дуже зручно. І для того, щоб прибрати, ви бачите, я дістала все з шухляди, протерла, поставила на місце і можна користуватись. І тим часом я перейшла до нижньої шухляди. Для прибирання, до речі, я використовую екозасіб, який не потребує змивання. Він безпечний для прибирання в місцях, де є контакт з харчовими продуктами. Особливо часто я його використовую для миття холодильника. Він гарно натирає скло, і це зручно, що не потрібно змивати, не потрібно багато маніпуляцій, достатньо все протерти сухою мікрофібровою серветкою. І, до речі, таке прибирання набагато швидше економить наш дорогоцінний час. І, як я вже й казала, дуже зручно мати шухляду, в яку можна поставити саме ось такі куповані упаковки, коли немає часу на пересипання, на організацію. І також зручно тут зберігати об'ємні коробки або запаси сипучих продуктів, тому ця шухляда у мене так і залишиться, нічого я там переробляти не буду. А найголовніше, що мені дуже зручно. І ось таким чином ще одна частина кухні у мене завершена. Далі хочу з вами поділитись ось такими кадрами. Це перше тренування в басейні. Поки що Валерій пройшов в наступний етап, але будуть на них дивитись декілька тижнів для того, щоб взяти в спортивну групу. Поки що їх вчать занурюватись. Взагалі це сучасний спортивний басейн, тут проходять змагання. І ось це місце, де зараз знаходяться діти, вони плавати не вміють і дістають ніжками до дна. І поки вони знаходяться в басейні, батьки можуть спостерігати за ними на моніторі.
У нас біля Рошена ось так прикрасили панди.
Чупа-чупси. І починається дощ. А вони е, із штучного хутра. Зараз будуть мокрі. Зараз хочу приготувати лазанью, дуже рідко готую цю страву, а сьогодні прибирала в шухлядах і знайшла листи для лазаньї, тому вирішила сьогодні приготувати саме лазанью. В мене була свинина. Для зручності подрібнюю все разом із цибулею. Цибулю взяла та, що в мене була, в мене була біла та синя. Купували синю цибулю, вона виявилась дуже гостра, тому я вирішила її використати у страву, бо їсти її просто неможливо. Як бачите, одразу використовую свої нові ємності. Ось ця е, найбільша миска, дуже об'ємна, дуже велика. Зараз використовую миску вперше і розумію, що вона ще й зручна, тому що поміщається великий об'єм страви через те, що вона широка, але не висока, дуже легко в ній перемішувати інгредієнти. Цибулі я додала достатню кількість для того, щоб фарш, коли я його буду смажити, мав вологість, був соковитим. І оскільки листи лазаньї сухі, тому інгредієнти повинні бути соковиті. Фарш буду смажити без додавання будь-якого жиру, без олії, без топленого масла, тому що він пустить сік, там достатньо цибулі, він буде більше схожим на тушкований. Колись готувала лазанью, фарш був сухий, і, як на мене, листи були занадто тверді, тому намагаюсь приготувати соковитий фарш і ще додаю до нього своє домашнє томатне пюре. Я його приготувала із помідорів, заморозила. І ось з томатним пюре буде якраз достатньо рідини. Ще мене постійно зупиняв процес приготування соусу бешамель. Чомусь мені здавалось, що його дуже тяжко готувати. А ось коли я декілька разів приготувала, пройшла весь процес від початку до кінця, то одразу виникла ідея приготувати лазанью. Мені дуже сподобався рецепт соусу, тим більше він дуже легко запам'ятовується. п'ятдесят грамів масла, п'ятдесят грамів борошна і п'ятсот мілілітрів молока. Дуже легкі пропорції. В кінці потрібно додати сіль та дрібку мускатного горіху. І для того, щоб все гарно вийшло, потрібно готувати вінчиком на невеликому вогні. Поступово невеликими порціями додавати молоко, інтенсивно все перемішуємо, тоді соус вийде сто відсотків. Тепер залишилось зібрати всі інгредієнти в одну страву. На дно викладаю соус бешамель, достатню кількість, для того, щоб листи гарно пропеклись, були м'які. Далі викладаю фарш, також щедро поливаю соусом бешамель. Нагадую, що фарш також вологий із соком. Далі знову листи лазаньї. До речі, я не додавала сир і смажила м'ясо без додавання зайвого жиру, тому що це свинина, вона і так має достатню кількість жиру, тому сир я не додавала, щоб не була занадто жирна страва. І мені здалось, що на смак це взагалі ніяк не вплинуло, все вийшло дуже смачно. Сир я додам в кінці, вже коли буде випікатись лазанья, для апетитного верхнього шару. Я дуже гарно розрахувала об'єми, пішли повністю всі інгредієнти. Буду випікати при температурі сто вісімдесят градусів, приблизно сорок хвилин. Потім дістану, посиплю сиром і випікатиму ще хвилин десять. Не хочу, щоб сир був занадто твердий, а просто щоб розтопився в такий апетитний верхній шар. Ще одна важлива деталь: після випікання лазаньї потрібно дати час стабілізуватись, тоді при нарізанні вона не буде розсипатись, буде тримати форму і можна насолоджуватись.